Всім доброго раночку. Вийшла, дивлюсь, така красота. Бачите, там, де хмарка як опустилася. Тут все було таке в хмарі. Ви за мною скучили, давно мене не було. Аж один день не випускала відео. Вирішила показати красоту. Їдемо до сеньори вже, да. Результати схуднення мого чесного я вам показала. Тепер чесно розкажу про наші сімейні справи. Саме обідно те, що ти таки починаєш думати цими сраними стосунками між дорослими, в усіх. Ми руйнуємо дітей. Мені
Vattari Venedeli.
хочеться, щоб моя дитина жила отаке беззаботненьке життя, як вона вміє це робити. Радіти, сміятися. А тоді така подумала про себе. У мене так взагалі жесть була. Ну, правда, ця жесть почалася у 10 років, і хіба то жесть, коли ти ходиш по дрова в ліс, а потім пилочкою їх ріжеш. Ну, то теж не жесть, все нормально. А тоді думаєш, ну, для того, щоб дитина, підліток, людина вижила в цьому прекрасному світі, треба пройти трансформацію. Просто що реакція на цей весь світ, на ці всі події будуть відштовхуватися від того, що ти отримав в сім'ї, які були стосунки в сім'ї, можливо. От чому я зараз в тупіку з стосунками з чоловіком? Тому що коли в мами прийшло загострення з моїм батьком, батько просто залишився у батьківській хаті, і в них навіть не було цього розлучення. У мене був відчим, мама була одружена з чоловіком, в нас якось це попроще, напевно, в українців, я не знаю. Хоча зараз подивишся, такі є бракорозводні процеси. Так, саме браку. Ми вкладаємо шлюб, а коли розлучаємося, то вже бракорозводний процес. І він просто пішов, нас залишив. Мені вже було 18 років. Звісно, катавасію мама <laughs> прожила 20 років катавасії. І нічого, потихеньку, просто своє життя жила. Ну, і плюс, коли мені було 6, то вони купили будинок, на який в мами були кошти. І мама це все. Тому це модель поведінки, що робити, я не знаю, такого досвіду в мене там ще не було. Розлучитися, поділити, вірвати щось. У мене такого досвіду ще не було. Але це Як то кажуть, як ви мені писали, не чула ніколи нічого хорошого. Ну, про них і нічого хорошого і не почуєте. Значить так, холодильник в мене забитий, бо так виходить, що Марія кожну неділю батька витягає, і ми їдемо в магазин. І навіть коли в мене нема настрою, навіть коли мені не хочеться підніматися з кроваті чи з стульчика, я встаю, я сідаю і я їду. Цього разу я навіть не знала, в ролі кого я маю куди їхати. Але я сіла і ми поїхали. Я не знаю, чи це просто замилювання очей, чи що. Ну, качелі, звісно, шикарні. Качелі шикарні. Але, як то кажуть, як в мене подруга каже, та не звертай уваги, що він там говорить, щось там погрожує, нічого вони не зроблять. Ну, то що, далі так сидіть, нічого не зроблять. Чи це? У мене одна моя кузіна вже обідала, що я не кинула ще 10 років тому цього чувака. Але треба свідки. Дивіться, коли ви щось розповідаєте, звичайно, ви нарветеся на те, що тобі скажуть, а мені чоловік твій і не подобався ніколи. Вас ніхто не питає. Ну, це не тут, це мої особисті подруги так сказали. Ну, от моя особиста подруга. Перше, я розповідаю, бо мені треба свідки, щоб не було такого, як із моєю подругою, яка мене сюди привезла і знає 10 років, щоб не було такого, а я з вами не жила, я не знаю. Да? Її спитають, а як вони жили? А я не знаю, а я не знаю, а я з ними не жила. Так ви ж подруга, і що, і що? То щоб не було такого, треба розповідати. Це перше. Для чого розповідати? Звичайно, все з вигодою. Друге, чекайте, що ви нарветеся від подруги, а мені твій чоловік ніколи не подобався, хоча там вдома ще хуже. І це вже я не перший раз з таким зіштовхуюся. Так що, якщо ви хочете підтримати якусь подругу, ніколи не кажіть, а мені твій чоловік ніколи не подобався. А знаєте, здрасте, що саме як підтримка, яка сама класна? Просто давайте вчитися один одного підтримувати. Тут ніхто мого чоловіка не осудив, навпаки сказав, що я якась не така. І за це я вам дуже вдячна. Так що холодильник забитий. І ви знаєте, якщо скуплюватися насчет економії, да, якщо скуплюватися раз на місяць, то більше, ніж на 180 євро, ну ти не винесеш фізично з магазину. Вже це провірила. А якщо ходити кожен тиждень, не менше 100 євро. Ну і думайте, хто там хоче бюджет трішки підекономити.
Бак повен, да, бак повен, дозаправили мені. Якщо я заправила 20 євро, то ще на 50 євро заправили. Ну, у мене на місяць 70 євро йде, да. На басейн гроші дитині дав, подрочився трохи з нас і дав. Оце це дрочілка, вибачте на такому слові, напевно, коли мужчина до 40 год <laughs> займається рукоблудством, <laughs> то це переросте в те, що з вас будуть дрочитися. Не дивіться, що я сміюся. Значить, хто там переживає, що в мене по бартеру там солярка, холодильник повний, по бартеру? Ні. <laughs> Не по бартеру. Просто за красиві очки. <laughs> Так що так, про подруг зрозуміли це, так що хвалю, хвалю. Поїхав у відрядження. І оце ці от стосунки тримаються, качелі, на те, що от той раз я почула таке, що це капець був. А потім тиждень його не було, він приїхав, а ти не знаєш, ну, що робити, що робити? Тобі давати їсти, не давати, що мені з тобою робити, варити, не варити. Ну, для нього все як завжди. Так що так, просто ділюся моїм досвідом. І дякую, що ви зі мною ділитесь своїм досвідом. Всі слова ваші підтримують. Так що ласкаво просимо в наш жіночий клуб, де в нас тут не єдинодумці, а в нас тут мінімум два табори. Розумієте? Хтось захищає таки чоловіків, а хтось просто ділиться своїм досвідом. Але нема такого, що <laughs> вони якісь не такі. Все нормально. Навіть дві жіночки, дві вже. Жіночки, для мене це панночки, хай буде пані, дві пані. В Україні одна написала, що чоловік все економив, економив, згрібав, згрібав її зарплатню і все згрібав, згрібав, а як не стало, вона кинулась, а там дуля. Я вже не вперше таке чую. Я дружила з гардеробщицею, яка бігала по всіх гардеробах Києва, а чоловік був таксистом. Ну, уявіть собі, 15 років тому таксисти мали, мали, мали. І він такий, вона годувала сім'ю, за все платила, надіялась на те, що він гроші ж таки відкладає, щось там відкладає, там сину ж на футбол лише ж платить. А як довелося йому зуби ставити, він каже: дорогая, а дай мені на зубки гроші, в тебе ж є гроші, я знаю. А в неї, да, в неї були гроші завжди. Каже, я ж знаю, в тебе є гроші, дай мені, каже, на зубки гроші.
І зараз мені одна коліжанка написала, каже, да, жадність – це капець. Це просто неймовірний капець. Так що, да, там, ти якась не така. Та я вперше з таким зіштовхуюсь, із жадністю. А це от виховання, це виховання сім'ї. Те, як ми будемо реагувати на одну чи іншу ситуацію, це дійсно те, як ми росли. Хочу, щоб моя дівчинка просто посміхалася і все. Але таке. Рухаємось далі. Їду до бабульки, а в голові стільки думок буде, думала, що не вміщуся, поки буду їхати до моєї сеньори. Значить, поговорили ще вчора з сеньорою, якій ось буде 90 через 9 днів. Поговорили з сеньорою. І кажу, ну, така, я вже кажу, не можу. Боже, який він, кажу, в нього характер як желізо. Вона сміється. Каже, да, нелегко, нелегко, доця. Поговорили про те з сеньорою італійською, що зараз багато жінок хочуть бути самі. Вона каже, да, хочуть бути вільними, щоб ніхто ними не командував. Каже, правильно. Але, кажу ж, ці жінки, да, проїжджай. Ці жінки зверхньо себе почувають над тими жінками, які одружені. Коли ти одружений, то в тебе, ну, подивіться, здавалось би, подій стільки, що то капець. А з мене тут дівчата требують, щоб уже після розставання минуло 10 років. Ви ще з ним, ви ще це терпите. Як ви можете з ним спати? <laughs> Боже, у вас так все хоп і бистро. Перше, це вам не український ніщеброд, з яким ви практично навіть і не жили. Знаємо ми тут є такі, що це є. Можна одружитися 4 рази, нічого з ним не мати, і як то, повернутися до батьків додому, забрати дітей собі спокійно. Тебе ніхто й шукати не будуть. Хоча мою хорошу знакому шукають. Шукають. Там і дитина не на ньому, а шукають, щоб відмазатися від ТЦК. Шукають, да. І в Італії знайшли. Це ж вам не ніщебродом, з яким у вас не було навіть спільного котика, і ви собі прибігли до мами, до батьків, і мама пішла і вас іще й розлучила, розумієте? Не раз теж таке чуло, що і не ходила навіть заяву на розлучення писати, мама сходила. Не раз таке чула, до речі. Або там в ЗАГСі знайома сиділа, то отак от нас розлучили, навіть дитина була, там ще щось. Там нема що ділити в нас, розумієте? То я теж, в мене є такий досвід. Я собі встала та й пішла. В мене є такий досвід. А тут піди. Як одна коліжаночка написала, дякую за підтримку. А куди піти? Каже, я все життя отак прожила со жлобом.
В Україні. Вже 70 років жіночці. Отак от. Каже, а куди піти? Ви такі розумні, раз і все, і пішов. А на рахунок того, спати чи не спати, <clears throat> теж в мене таке питання. Якщо в кроваті в тебе лежить фалафель, ну і ви ще там разом, ще не вбили один одного, як ви <laughs> плануєте. Боже, це капець, жити, коротше, в одній хаті і планувати один одного позбавитись, це треш, у мене такого ще не було. Я в шоці. І це є. Оцей момент. Чи вже залишатися голодною? Я взагалі говорю, я не про себе. Чи залишатися голодною, чи ще можна покористатися, а потім вже послати. Да, там, мою бдительність присипають, мені тут повен бак залили, хавчика купили, там все на басейн дали, улибаються, ходять. А я ж теж якось бдительність маю приспати. <laughs> Я не знаю, дівчата і хлопці. Краще сміятися, щоб не плакати. І, до речі, реально, я вже відчула на собі, що коли ти плачеш, воно забирає года, коли ти смієшся, ти рухаєшся далі. І після 40 плакати вже небезпечно. Треба виплакатись хоча б до 40, щоб ти вже не плакав далі. Щоб ти не плакав далі. Так що дякую, дівчата і хлопці, що ви до мене заходите, коментуєте. От сьогодні реально записую це відео і виставляю. І в мене рік, як я випустила довге відео. Як зрозуміла, що на коротенький же ж там не построїш канал, почала випускати це, ну там, напевно, через тиждень після коротких. Так що в мене ще й рік. Так що отак, мав бути канал про те, як ми будуємо будинок. Я ж кажу, я ще не знала, що такі відео офігенно залітають, де саме ремонти роблять. Я не знала про це, просто мало бути це все. Але от ми топчемося, не знаю, на одному місці чи не на одному. Хто там зі мною вже давно зі сторони топчусь на одному місці чи рухаюся далі. Підкажіть, будь ласка. Все, всім благ, всім хорошого самопочуття і бережіть себе. І знаєте, як то кажуть, не звертайте уваги, робіть своє. Не звертаю уваги, роблю своє. Але і ви там, знаєте, не звертай уваги, що робить сусід. Ні, на жаль, як українці, не звертайте уваги, що робить сусід. А як не звертати уваги, якщо там бахкає, там впало, там приглушило? Я оце своїх сусідів зрівнюю з сусідами ото в Україні, ну їй Богу, я не можу. Мене оце таке. І ви знаєте, от якщо ти весь Весь час чуєш оцю, я від вас чую підтримку, все буде добре, рухайся далі, займайся дитиною, займайся цим, да устаткується, да то, да сьо, да підкріплення собі візьми, да звернися до якихось цих знаючих людей. Ну і так само мій чоловік слухає, та не переживай, будеш жити з Марійкою, купиш собі хату, та на що тобі вона? Мені ніколи не довіряли, не то, що мені зараз не довіряють, бо я вже рік отут щось балакаю. Мені ніколи не довіряли, ніколи не довіряли. І отак, я пам'ятаю, з яким він ентузіазмом до мене біг, женився, все. Дали вони йому жениться, але вони йому не дають жити, не дають. Але чекати, що когось не стане, а потім ти заживеш, ну не знаю. Я знаю, є випадки, писали, не стало свекрухи, у! Та й тут я спостерігаю, є такі моменти, коли не стає свекрухи, нарешті жінка робить те, що треба. Одна купила квартиру, про яку мріяла, коли не стало свекрухи, а інша на другий день з'їхали з того будинку, який розділяли з свекрухою. На другий день, на свій будинок з'їхали, який будували, не залишились навіть на один день. Не знаю, дівчатки, не знаю. Рухаємось далі потихеньку, маленькими шажками, але і мовчати не треба. Сьогодні отакі в нас справи. Я побігла, бо мене чекають.